Європейський парламент проведе дебати, а потім голосування щодо двох вотумів недовіри президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн під час пленарного засідання 6-9 жовтня. Про це йдеться у внутрішньому листі президентки Європарламенту Роберти Мецоли, з яким ознайомилося видання «Політіко». Більше про це, а також про інші міжнародні події говоримо із нашим гостем Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий ранок, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, отже, через що можуть оголосити такий вотум недовіри Урсули фон дер Ляєн? Які причини на це?
Ну, побачимо документи, тому що ходили чутки, що їх хочуть змістити. Там можуть бути внутрішньополітичне питання. Це пов'язано може бути з такою кризою Європейського Союзу, де ми бачимо, все більше і більше країн пред'являють більше претензій до Брюсселю, як до структури, яка не дуже адекватно реагує на ризики навколо Європейського Союзу. Ми бачимо перемоги таких консервативних партій, які будують свою риторику на критиці саме Європейського Союзу, європейських інституцій. От Чехія нещодавно приблизно таке саме сталося. У нас чомусь думають, що це саме антиукраїнська партія. Ні, це не антиукраїнська партія, це євроскептики. Так що там можуть бути різні питання. Ну, проголосують, не проголосують. Я не думаю, що для України щось зміниться, якщо вона втратить посаду.
Зокрема, одночасне подання двох вотумів недовіри. Саме зараз йде мова про два. І додамо, до речі, що у липні Європарламент вже розглядав таке ж питання щодо вотуму недовіри, власне, Урсулі фон дер Ляєн. Що це загалом означає для міцності, так би мовити, структур зараз у Європейському Союзі?
Ну, я не думаю, що це серйозно якось позначиться на міцності структур. Все ж таки Європейський Союз більше 20 років існує як доконана реальність. Створилося багато горизонтальних зв'язків в Євросоюзі, є власна валюта і багато чого іншого. Ну, не буде фон дер Ляєн, буде інша людина. Я не думаю, що це якось серйозно вплине.
На вашу думку, для України чи буде мати відповідно якийсь вплив, якісь наслідки, тому що Урсула фон дер Ляєн також допомагає, підтримує нашу країну?
Ну, давайте так, ніхто не допомагає нікому безкоштовно. Всі допомагають, тому що розуміють, що війна на порозі, що війна йде вже всередині Європейського Союзу. Ось, і я думаю, що там поміняється фон дер Ляєн чи буде інша людина, воно ніяк не вплине. Росія ж як фактор атаки на країни Європейського Союзу нікуди не зникне, не зникне. Війна нікуди не зникне, не зникне. Так що я не думаю, що це якось сильно вплине і взагалі на хід підтримки України, тому що там питання більше в національних урядах, які допомагають Україні, і багато чого іншого. Тому що сама по собі що ця європейська структура, вона ж не розпоряджається, наприклад, грошима. Вона може дати рекомендації національним урядам, і вони вже вирішують, що де і як робити.
Пане Тарасе, від сьогодні якраз розпочинається тиждень оголошення лауреатів Нобелівської премії. І вже якраз сьогодні, до речі, додамо, що о 12:30 за Києвом ми вже дізнаємося першого лауреата у галузі фізіології і медицини. Якщо говорити про премію миру, якраз і Верховній Раді України зареєстрували постанову, зокрема з пропозицією висунути президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Про це йдеться на офіційному сайті парламенту. Наскільки зараз це ймовірно, наскільки може Трамп отримати таку нагороду, на вашу думку?
Ну, це ж Нобелівський комітет буде вирішувати, а там таємне голосування, якщо не помиляюся, там засекречені всі ці номінанти на 50 років. Тому тільки через 50 років можемо дізнатися, чи висувався взагалі Дональд Трамп туди. Ну, принаймні, ми бачили, Ізраїль його висував, і багато країн висунуло. Тому, можливо, що він там і номінувався. А чи отримує? Ну, подивимось. Те, що Трамп дуже хоче, це очевидно. А те, що це частина його фактично передвиборчої кампанії, можна так сказати, тому що там в Конгрес ідуть вибори вже на наступну, ну, виборча кампанія, точніше, почалася, в наступному році вона буде. А ось те, що він хоче використати, це так. Але я думаю, що він матиме, якщо в цьому році не отримує, то наступного року у нього будуть шанси отримати, тому що вона щорічна. А стосовно Верховної Ради, ну, це ж таке, там одне була, одне зникло, знаєте, слугам народу краще займатися, <laughs> тут, знаєте, в широкому його розумінні цього слова, а займатися більше нагальними питаннями. Ми бачимо там по бюджету суперечки, які є, слуги народу дають себе, точніше, привід себе критикувати, в тому числі опозиції. Активно їх і критикує і Петро Порошенко, не злазить з них Юлія Володимировна, коли фактично вимагає від них ухвалення законопроєктів, які сприяють більш адекватному забезпеченню протезування ветеранів. Вони там можна бачити в інтернеті постійні пікіровки з пані Третьяковою. Створена вже робоча група за її наполяганням і багато чого іншого. Ну і ми бачимо постійні скандали, пов'язані зі слугами народу, тому краще б вони займалися більш адекватними питаннями, які забезпечують обороноздатність нашої держави. Тим більше, що ми повинні розуміти, що таке рішення щодо висування може ухвалити тільки президент, тому що це його прерогатива. І тому що сама пропозиція надання цього, ну, це його висування, точніше, на Нобелівську премію, вона дуже персоніфікована, тому що це, знаєте, як подарунок Трампу, тому що, ну, Трамп любить такі знаки уваги.
23 вересня на засіданні Генасамблеї ООН президент США Дональд Трамп якраз заявив, що він міг би отримати Нобелівську премію миру за свої досягнення у зупиненні війни, але для нього це не головне. І однак 1 жовтня Трамп заявив, я цитую, «Якщо не отримаю, це образа для Сполучених Штатів Америки». Про це пише видання The Hill. І також далі цитую президента США: «Я не хочу її, я хочу, щоб країна її отримала, і вона повинна її отримати, бо такого ще не було». Про це сказав президент США. На вашу думку, для чого президенту США ось ця премія і наскільки ця роль миротворця є важливою для Дональда Трампа?
Ну, враховуючи те, що скільки разів він про це говорить вже стосовно цієї премії, можна точно сказати, звичайно, що вона його не турбує. Ну, турбує, він би хотів її отримати, він це не приховує. А ось, ну, я думаю, що це більше таке особисте, тому що от у Кісінджера була там премія миру, у Обами була премія миру, а у Трампа немає премії миру, тому він дуже хотів би її теж отримати.
Ми дякуємо вам, що доєдналися сьогодні до нашої розмови. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднувався до проекту «Суспільне студія».